В житті наразі дивний парадокс. Жінки бажають щастя та обирають бокс, аби чоловікам змогли всім показати, що можуть і без них, що краще в своїх латах. І багато помічаю, що дійсно всьому краще. Та щастя в них немає, попали наче в хащі. А зараз пропоную, ти просто зупинися і на мою сторінку швиденько підпишися. Як будь собою, будь щасливим там пізнаєш, і як створить життя, яке ти обираєш. Ну а тепер продовжимо. Я знаю, ти чекаєш. Жінки перестають наразі бути жінками, зато чоловіки в жіночність стали кануть. Бо правила такі балансом називають. І обирать жінкам, яку роль вони грають. Бо з сильними жінками жіночий чоловік, а із чоловіками жіночий ніжний сміх. Так, важко відпускати контроль, повір, я знаю. Та все ж тобі рішати, чого дійсно бажаєш. Тобі ж зовсім не треба просто сидіти вдома, але також не треба і працювати до втоми. Жіночністю своєю ти мужність надихаєш на більші перемоги, бо в щирості кохаєш.